Моє вітання, шановна YouTube громада. Сьогодні хочу вам розказати про такий інструмент, як Metabo bs 12. Насправді 12 це рекламний трюк. Він має 10,8 вольт, 12 це максимальне. Декілька хвилин він дає таку напругу, поки в нього максимально заряджений акумулятор, а потім падає на 10,8. В якомусь сенсі вважається, що інструмент легендарний. Принаймні так кажуть продавці. Нічого легендарного в нього нема. Скажімо так, більш-менш він збалансований, але нічого надзвичайного. Я вам розкажу, а ви самі робіть висновки. Я вже займаюсь виробництвом меблів дуже давно, з 2004 року, навіть раніше почав. От, і перепробував багато інструментів, цим теж багато працював. Значить, існує легенда, що він надзвичайно потужний. Насправді ні, такого нема. Він, ну, скажімо так, майже те саме, що і всі у цій категорії інші інструменти. Він нічим не виділяється, виділяється тільки тим, що його дуже кацапи хвалять на своєму ютубі. Ну, Метабо вкладається добре, добре в рекламу, скажімо так. От, всюди показують, розказують, який він крутий, який він легендарний. Я зняв певну кількість тестів, на яких видно, я пізніше виставлю їх, видно, що він геть не легендарний, він не потужніший. Це звичайний інструмент, абсолютно звичайний в своєму класі. І що цікаво, що ти приходиш в магазин і тобі починають впарювати. Поряд може бути щось від іншої фірми, таке саме, тільки дешевше тобі будуть впарювати Метабо. Щось за ту саму ціну, навіть краще, тобі все одно будуть впарювати Метабо. Мабуть, це якось зв'язано з тим, що Метабо, скажімо так, дає бонуси за продажі свого інструменту. Також в нього такий легендарний статус через те, що за кордоном, я вже в іншому відео казав, в Росії вони продають цей інструмент з демпінговою ціною, тобто Дуже дешево, дешевше, ніж інші інструменти продаються цього класу професійні. Тому і виходить, якщо людина завжди працювала якимось китайським гівном або старим нікель-кадмієм, і він переходить на Метабо, бо він найдешевший, ну все, це кохання на все життя. Це називається маркетинг, тобто людей привчають бути лояльними до бренду. Лояльність до бренду. Тож, пару слів, як працювати, як в роботі саме цей інструмент. Має підсвітку. Непогана і не хороша, середнячкова така, як би сказати, в цьому класі. Індикатор заряду має, який до дупи, не дуже інформативний. Ергономіка середня, тобто оце потовшення, воно неудобне. Дивіться, в мене рука велика, але я тримаю інструмент, ну, мені неудобно. Коли працюєш слайдерного типу шуруповерти, то прямо полегшення відчуваєш, коли міняєш інструмент. Тобто я, коли працюю, я отак тримаю його. Цими двома пальцями притримую і тут, тобто, отак. Я не зажимаю, я не тримаю отак гантелю. Я переміщаю центр ваги і отак. І так 90 градусів легше тримати. Значить, то, що в нього товста ручка, це недолік, однозначно. Якщо весь день працюєте, ну якби якщо іншим інструментом ви ніколи не працювали і не знаєте, як воно, то нормально звикаєш. Якщо є з чим порівняти, відразу цей відкладається в сторону, бо він неудобний. Має кліпсу, це добре. Маленький патрон. З одного боку це добре, бо можна десь підлізти, працювати. З іншого боку, зажимати однією рукою, маленький, коли з часом спрацьовується, оце все неудобно. Має такий шестигранник, щоб знімати патрон отут на патроні. Але я скажу, це недолік, що патрон знімається. Якщо ви, звісно, не хочете зняти і працювати без нього взагалі. Чому? Бо якщо ви відкручуєте щось важке, велике, він відкручується сам собою. От, або потім, якщо зажмете сильно, зняти важко. Далі. По його параметрам. Він має 360 обертів, скільки там? 360 на першій швидкості, 1400 на другій, це стандартно для такого інструменту.
Нічим не відділяється, знову скажу, по потужності теж нічого особливого, навіть я би сказав, він слабший за Bosch або Makita. Такі самі щіточні. Швидкості перемикаються добре, легко. Органи теж нормально. Акумулятор знімається досить легко, набагато краще, бачите, навіть одною рукою, набагато краще, ніж в Боша. Але це рішення гірше, ніж слайдерний інструмент. На цьому, я думаю, все. Достатньо. Не забудьте підписатися, написати комент, поставити лайк. На все добре вам, до побачення.